Доброго дня всім, хто дивиться мій канал. Сьогодні огляд по Парксайду. Я зайшов в четверту секцію, в кутову. Трішечки розкажу вам про темпи будови і пройдусь по великогабаритних квартирах, бо <clears throat> дуже мало приділяю їм уваги, бо в основному говоримо про інвестиції, про гроші, про те, що вони повинні примножуватись і все таке інше, але мало говоримо про квартири для життя. Окей, ми піднялися на четвертий поверх. Я зараз вийду на кут. Чи, мабуть, ні. Почнемо з будинку номер 2. От звідси шикарна панорама. Бачите, повністю залите перекриття над першим поверхом другої секції. Секція номер 1. Зроблено практично всі стіни, крім кутового під'їзду, крайнього там захватки. І вже починають набирати перекриття. З цієї сторони ми бачимо, що залито перекриття практично над більшою частиною. А, ні, не практично, а повністю накрито над кладовками. До речі, кладовки можна купувати. Вже все для того є. Тому не зволікайте. Ну і бачимо, що тут йде процес зворотньої засипки, якраз зверху видно, що насипають, насипають, насипають. Гідроізоляція вже практично вся зроблена, не практично, по-моєму, вся. Засипають назад землю в фундамент. Оце зараз все те, що відбувається по другому будинку. До речі, непоганий такий вигляд. Ось що відбувається по будинку номер 4. Є стовп. Все. Так. Будинок номер 3. Йдемо на нього. Так, будинок номер 3. От він зараз в якій стадії знаходиться. От, дуже добре звідси видно. Так, тут у нас є фундаментна стрічка, фундаментна стрічка. Там теж готова фундаментна стрічка. Набирають фундаментну стрічку і от лишається тільки от той кут. Фактично лишається тільки секція номер 2. Фактично йдуть фундаментні роботи. Тому, ну, от звідси видно, зараз спробую вийти. А ні, не видно. Треба в іншу квартиру зайти. Давайте зайду в іншу квартиру, щоб ви розуміли різницю між будинком номер 2 і номер 3.
Ось, дивіться. Ось який стан зараз будинку номер 3. Ось який стан будинку номер 2. Ну, для порівняння. По факту між ними по старту скільки відбулося? Практично півроку. А поки що, ну, особливої різниці не видно. Ну, трошечки тут більше було бетону в фундаменті, тому воно так повільно тут з землі виходило. Але бачимо, що різниця отак от візуально, ну, 2-3 місяці, а насправді півроку. Знову будинок номер 4, бачите, роботи по ньому, які поки що не ведуться, але почнуться ну, вже в березні. Звідси видно, от якщо зараз наблизити на максимальній якості, видно, скільки води, як запирають ґрунти воду, і це величезна проблема, тому що її треба тут постійно відкачувати, і дуже важко взагалі копати от зараз, поки земля хоча б трошечки не протряхне. Перепрошую, якийсь входящий дзвіночок. Так. От така от історія. Така от історія. Звідси навіть видно кран наших очисних споруд. Так, і давайте покажу вам перший будинок і підемо в великогабаритні квартири. Так. По факту зараз тут у нас лишається тільки залити плиту перекриття над цією секцією, це четверта секція, і вже все буде готово. Ага, звідси я ніяк не потраплю. Так що ви подивилися, як воно виглядає. То давайте я краще зайду вже в якусь квартиру. Ну, тут зараз набирають арматуру на плиту перекриття. І ось третя секція. Звідси видно, йдуть стіни і йдуть в сторону кута. На березень, на кінець березня обіцяють вже все з парапетами, що буде готово. І от питання, чи буде готова ще котельня, от над третьою секцією вона буде стояти. Ось такий вигляд має квартал. От звідси він такий набагато завершеніший, бо я якраз стою на незавершеній частині. Так, пішли по квартирах. Хоча я зараз знаходжусь в одній з таких квартир, але я б не хотів би, щоб мені заважала це стічки, будівельні матеріали.
Так. Ну, починаємо з квартири. З якої почнемо? Ага, це у нас кутовий під'їзд, то у нас тут тільки два типи таких квартир. Чи одна? Трьохкімнатна. Так, до речі, тут ця трьохкімнатна квартира з кладовкою, яка вже входить в площу квартири. І так, оце вхід. І це вхід, тут це однушка, та велика. Та. Ми не беремо цю квартиру. До розгляду візьмемо от зараз стандартну, класичну трьохкімнатну квартиру. Вона тут 111 квадратів. І в сусідніх під'їздах, в яких по три квартири на поверсі, оця частина звідси і до кінця це є кладовка. А тут, в цій квартирі, дивіться, який величезний об'єм, в який ви можете вписатись. Це дуже, ну як то сказати правильно, дуже спрощує вам систему зберігання всього, всіх речей. Тому що тут можна завантажити це по максимуму, ще й прохід залишиться великий. Тому я одразу всім раджу обирати квартиру 111, бо та різниця в тих 5-7 квадратів вже нічого не вирішує. Тепер, що у нас тут? У нас тут йдуть три спальні. Більша і дві однакові. Ось 14 квадратів, по-моєму, йде. Тут буде ще перегородка з гіпсокартону 14, а ця, по-моєму, чи 16, чи 17 квадратів. І отут зона санвузлів, це вентиляція, каналізації. І ось це 4-метрова по ширині кухня-вітальня. Це стадіон. Це величезний стадіон, на якому можна <laughs> реально грати в міні-футбол з маленькими дітьми. Дивіться кількість розеток. 2, 2, 2, 2. Ну тут же, тому що тут кут буде цієї, як її називають, кут кухні. От. А тут з цієї сторони 2, 2. Десь повинна бути розетка ще під кондиціонер. 3. Та нібито всі розетки на місці. Ну, ось такі справи. Ось така трьохкімнатна квартира, дуже зручна по плануванню. Чому я зараз її показую без стін? Для того, щоб ви зрозуміли, що тут в цій квартирі можна демонтувати і зносити. Тобто отут буде гіпсокартонна стіна, яка буде теж пошпакльована, вона буде теж повністю готова вже під пофарбування фінішне. І якщо вам тої кладовки буде забагато, ви можете її розділити, частину там зробити холом, а частину залишити кладовкою. Тобто тут, ну, от в цій частині вам планувати і планувати. Тут також теж можна по-різному вийти от з цього місця. Можна залишити перегородку на місці, як тут вона є, а можна частково зменшити цю кімнату, наприклад, до 12 квадратів, і зробити систему якогось там зберігання чи з цієї сторони, чи зі сторони кімнати.
Ну і плюс по санвузлах. Санвузли тут ідуть однакового розміру, але якщо вам потрібно, щоб один санвузол був трошки більший, там поставити більшу ванну, джакузі або ще щось, що вам захочеться, то ви спокійно собі тут ставите, збільшуєте, переносите гіпсокартонну перегородку або в одну, або в іншу сторону і не маєте ніяких проблем. Ну а кухня вітальня бачите самі. Тобто тут планую, не планую, хоч перегородку став, хоч склоблоків, хоч яку. Ось така квартира з виглядом в двір. До речі, ця квартира має, по-моєму, тільки один балкон, а у нас є квартири такі з двома балконами. Оце четвертий поверх, та тут один балкон. А от зараз, якщо вниз подивитися, є квартири такі самі з двома балконами. По-моєму, це третій поверх. Так, от дивіться, піді мною третій поверх. От в них у третього поверху один балкон на кухні. І ще один балкон, по-моєму, в сусідній кімнаті чи в цій кімнаті, от я вже не пам'ятаю. А, то, мабуть, в іншій секції, в іншому плануванні. Перепрошую, ввів вас в оману. Так, ну і по суті, квартира 79 квадратів, вона дуже схожа на цю квартиру, просто вона має на одну кімнату менше і коридор також там менше. Тобто оця частина в ній відсутня, умовно. Це така ж сама квартира, така ж сама кухня, вітальня, величезна. Ну, ось такий невеличкий огляд я присвятив саме квартирі 111 квадратів. Тому чекайте наступних оглядів. В наступних оглядах ми вже будемо детальніше проходитись по інфраструктурі. Зараз підпишемо все ж таки договори, тому що зараз це поки що напрацювання. Я вам розкажу все про це перехрестя перше, на якому що буде. Нам дуже часто задають питання, а що це буде хата в полі, там нічого не буде. Ми вже будували в полі, ну в умовному, правда, не в такому далекому, як тут, але ми зробили там таку інфраструктуру, яка краще, ніж в тих місцях, де воно не в полі. Тому чекайте наступного тижня, наступну п'ятницю я вам проведу екскурсію, розкажу, де буде знаходитись, які інфраструктурні об'єкти, розкажу все про всі перемовини там з дитячими садочками, в тому числі готуйтеся до великого опитування щодо того, яка освіта вам потрібна, маються на увазі по дитячим садочкам, тобто З якого віку ви готові вже віддати свою дитину, чи готові ви її віддати вже в 25-му році, що вам потрібно. Такі от всі питання дуже важливі, теж очікуйте. Вам будуть дзвонити, не лякайтеся. Це будуть дзвонити наші менеджери, рекламісти, люди, які займаються цими опитуваннями, тому що ми вже потихеньку збираємо інформацію щодо того, яке буде навантаження на нашу інфраструктуру саме соціальну, тому що то, про що я сказав на початку, це було не про соціальне, це було про комерційну інфраструктуру, тобто там магазини, ну, те, де ви витрачаєте велику кількість своїх коштів практично кожен день. А це соціальне, тобто це ви витрачаєте на свою дитину, на здоров'я, на освіту. Це трошечки інше. Тому, ще раз кажу, не лякайтеся, ми скоро до вас почнемо дзвонити, до тих всіх людей, які купили квартири. Будемо проводити опитування щодо того, які у вас очікування по освіті. Все, всім па-па. Якщо хтось забув, як я виглядаю, це отак. Всім до побачення, до наступних зустрічей.